Огірки для тривалого зберігання. Сьогодні разом з вами хрумкі смачні огірки на зиму закриємо у літрових слоїчках. Такі огірки вийдуть неймовірно хрусткі, а смачні, ну просто смакота. Ви так смачно на зиму огірків ще не закривали, а все залежить від однієї хитрості, якої і так про все по порядку. Для їх закривання потрібно ось такі інгредієнти. Ну, звичайно, потрібно, власне, огірочки. Покажемо це все на принципі літровій баночці. Маринад зваримо із таких інгредієнтів. На дно баночки поміщаємо будь-яку зелень, кріп та листя хрону обов'язково. Та ще поміщаємо один зубчик часнику. А ось одна із хитростей. Ми не тільки обрізаємо огірки, а ще й проколюємо їх гострим ножем і поміщаємо так у баночку. Кожного огірка ось так протикуємо і на дно банки ставимо огірки. У нас наросли різні огірки, тому ми більші поміщаємо на дно банки, а менші поміщаємо зверху баночки. Окремо у каструльці зваримо маринад, але спочатку ми їх на хвилин 15-20 заллємо кип'ятком просто із чайника. А ви вже закрили огірки на зиму? Запаримо огірочки кип'ятком. Кип'ятку наливаємо повну баночку і залишаємо так на хвилин 20. Нехай огірки паряться. Звичайно, їх закриваємо кришкою. А тим часом приготуємо маринад. Кипить маринад. Цукор з сіллю кипить. Вимикаємо вогонь і наливаємо оцет. І відразу заливаємо огірки. Запарили огірки, вилили воду, вона нам не потрібна. А в кожну баночку додаємо ось такі інгредієнти. Заливаємо огірки маринадом і закриваємо їх ключем. Закриваємо залізними кришками.
Банку із огірками перевертаємо догори дном, закриваємо рушничком і залишаємо так до повного охолодження. А які ці огірки за смаком, зараз ми покажемо. Вже ми одну банку відкрили. Огірочки хрусткі, смачні. Це просто смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Хрумкі, смачні огірки. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. Законсервуєте хоч раз такі огірки, завжди будете так зберігати цілу зиму.